Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія Михайла Сцельнікова затримано, як ви знаєте, а також уже є перші рішення суду – шістдесят днів арешту без права на заставу. За що ж вбили колишнього спікера Верховної Ради та одного з голосів Майдану Андрія Парубія? Чи це замовлення з Росії, а може, можливо, такі певні свої особисті а, розправи з боку можливого вбивці, чи а, політична помста? Давайте про це все розбиратися. Ми маємо певні інсайти про можливого кілера від правоохоронних органів. Також зібрали всю інформацію, яку зараз є а, в а, мережі. Мене звати Андрій Ткачук, це Третя світова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку відео, напишіть коментар, це допомагає правильному контенту просуватись по алгоритмах Ютубу. І переходимо до справи. Андрія Парубія, колишнього а, голову Верховної Ради України, одного з лідерів ам, Майдану, одного з таких, насправді, ключових борців за українську мову серед української влади, людину з патріотичних кіл, виходець з пластового середовища і з середовища проукраїнського, це точно, було вбито тридцятого серпня у Львові. Вісім пострілів було в бік Андрія Парубія, всі гільзи були знайдені на місці. Відповідно, у вівторок, другого вересня, з Андрієм Парубієм попрощалися у Львові. Чин похорон відбувся в соборі Святого Юра. Дуже велика кількість людей прийшла попрощатися з Андрієм Парубієм, що, власне, і демонструвало його важливість і суспільну цінність для України як для держави. Загалом з цим, паралельно з цим обрали цей запобіжний захід для підозрюваного. Хто це такий? У день злочину кілер був переодягнений у форму кур'єра Глово, хоча, як виявилося, кур'єрська служба до нього не має відношення, він там не працював, просто а, взяв такий образ для того, аби пересуватися містом. Він взагалі не мав постійного місця роботи і підробляв де-не-де, перебуваючи з певними заробітками, плануючи цей злочин. Сам кілер признався у залі суду, що він убив Парубія, і е, сказав, що хоче, аби його поміняли на українських військовополонених. Тобто, і тут, знаєте, є дисонанс певний, тому що знаємо багато інформації, ну, ту інформацію, яку можемо, ми розповімо. Загалом в нього є якісь певні порушення, тому що людину постійно під час допиту там кидає в різні фази. Він декламує те, що він хоче поїхати до Росії, аби знайти тіло свого сина. Син загинув в нього у двадцять третьому році під Бахмутом. Загалом Він, саме Михайло Сцельніков, людина, яку підозрюють у вбивстві, який, власне, і признався в вбивстві, декларує те, що він мстив Парубію і загалом українській владі в особі Парубія за те, що його син загинув на війні. Він має якийсь свій ланцюжок в голові, який він склав, що якби не Майдан, то не було б війни в Україні, то не загинув би його син. Хоча син добровольць, добровольцем долучився до Збройних сил України і захищав нашу державу під Бахмутом. Власне, цю інформацію багато вже де отримали. Давайте я трішечки розповім про перебіг допиту і загалом про перебіг того, а що ж таки це за персонаж. Загалом двадцять третього кілер планував ще, та, за інформацією ес бе у, скоєння злочину ще двадцять третього серпня напередодні Дня Незалежності, але лише тридцятого йому це вдалося. Після вбивства він спалив одяг у Винниківському лісі під Львовом, а зброю та телефон викинув у водойму. Правоохоронці вирахували автомобілі зловмисника за допомогою камер відеоспостереження і затримали його взагалі в квартирі на Хмельниччині. Загалом людина поводиться дуже контроверсійно. Очевидно, що він пізніше буде скидатись на якісь там порушення, але його ключова е, така теза, яку він продає, каже, що він мстив, мстив українській владі за те, що я сказав раніше, за Майдан, за те, що його сина вбили. Його син е, відомий е, в певних, насправді, колах, як певні журналісти визначили минулого року, е, громадська діячка, письменниця, мати підозрюваного у вбивстві Олена Чернінька опублікувала книгу «Лемберг, мамцю, ну не плач». Це книга про військового з позивним Лемберг, її сина, сина і Михайла Сцельнікова, який, власне, підозрюється у вбивстві, який воював і загинув під Бахмутом, як я вже сказав. Насправді, багато що відомо про саме цю історію, тому що багато журналістів приділили уваги цій книзі, про них колеги з Суспільного писали сюжети, матеріали, розповідали про героя, про те, як мати переживає цю втрату і написала цю книгу. А батько, як виявилося, вирішив, що треба таким чином повертати тіло сина, тому що на сьогоднішній день тіла немає, він фіксується як зниклий безвісти, і найбільш ймовірно, що тіло було забрано росіянами. Тому і, власне, Сцельніков і каже, що він готовий обмінятися на українських військовополонених для того, аби поїхати до Росії і шукати сил, тіло свого сина. За інформацією, яку ми отримали, насправді Сцельніков лукавить про те, що він не співпрацював з російськими спецслужбами. Він співпрацював, його готували до цього вбивства, він проходив навчання в тирі, навчався стріляти для того, аби відпрацювати цю роботу, ходив до спортивного залу для того, аби мати певну фізичну форму, для того, аби втікти з місця злочину і мати певну витримку. Тобто людина ретельно готувалась до цього.
Водночас при допитах людина скаржилась на те, що дуже дорогі зали, щоб ви розуміли просто, наскільки розкидає чоловіка в показах і в його емоціях, що він жаліється на те, що він дуже дорого платив за спортивний зал. дев'ять тисяч гривень в місяць він називає таку ціну. Відповідно, і говорить про те, що росіяни його нічим не шантажували і нічого не казали, але обіцяли, що допоможуть знайти тіло сина, на що він, власне, і реагував і вирішив скоїти цей злочин. Тобто мотиви тут е, є ті, які сам Сцельніков під час судового засідання озвучив, що він нібито хотів мститися українській владі і сказав, що вбив Парубія не через те, що він Андрій Парубій, що він там мовний закон просував, що він був голосом Майдану, а те, що він просто був поруч, і він жив у Львові, і Парубій жив у Львові, відповідно, він вибрав м, таку жертву. Каже, був би в Вінниці, був би Петя, натякаючи таким чином на Петра Порошенка. Думаю, насправді, що не випадково була обрана жертва, не випадково був обраний Львів і не випадково спецслужби російські вели саме до Андрія Парубія, цього вбивцю, для того, аби підбурити певний суспільний резонанс, а позаяк дуже створена така картинка великого монстра для російської аудиторії, для аудиторії на тимчасово окупованих територіях Парубія як людина, яка яскраво просвітлює і е, показує в собі українську криваву хунту і владу, яка створила яка провела переворот. Тому і е, випадковості не випадкові, і насправді е, кілер тут лукавить. Ми будемо, думаю, взнавати більше про деталі перебігу справи і більше коментарів від правоохоронних органів, коли вони будуть на це готові, але ситуація наразі ось така. Що про це все можна сказати? Я думаю, можна сказати те, що сьогодні у воюючій країні з таким ворогом, з такими виродками і тварюками точно немає безпечних місць. Це кожен з нас має розуміти. Кожен військовий, який повертається в цивільне життя, стаючи ветераном, кожен військовий, який приїжджає у відпустку, має розуміти, що він є мішенню і має дбати про себе, про свої сім'ї і про свою безпеку. Тому питання особистої зброї, як на мене, стоїть сьогодні дуже важливо. Сьогодні загалом кожен українець має розуміти, що таке зброя, як нею користуватися, як себе захистити. Про це будемо говорити ще більше в окремих подкастах. Загалом дякую, що ви на Третій світовій, дякую, що ви тут. Будемо слідкувати і висвітлювати перебіг справи Андрія Парубія і Михайла Сцельнікова, його можливого вбивці. Чому кажу можливого, попри те, що він е, визнав свою провину, ну все ж давайте чекати вироку суду. Дякуємо за те, що ви Третьої світової. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України та не забудьте підписатись на Третю світову.